Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Знову черговий ребаланс героїв в грі, вже за традицією зміни отримали і деякі нові герої, і старі теж. Тож давайте розглядати, хто потрапив під цей ребаланс. Знову герої-чемпіони потрапили під покращення, Норману підняли рівень шкоди з 285% по всіх на 320%. Нагадаю, в нього середній набір мани, а ще він ігнорує ухиляння та обходить захисні підсилення. Тож тут я вважаю це правильне рішення, адже це, можна сказати, рідкісний новий герой, його не завжди є можливість зловити, і тепер його шкода буде плюс-мінус рівня, наприклад, Шеала або Ченджі. Ще стосовно сім'ї чемпіонів є зміни. Тепер за одного героя в команді бонус до атаки плюс 35%, за двох без змін 50%, як і було, а за трьох 65% до атаки. Ще по чемпіонах є заміна пасивного вміння, це спільна пасивка на всіх. Було, коли герой отримував недуг, що впливає на генерацію мани, то цей недуг замінювався на плюс 30% генерації мани. Тепер вже герой отримуватиме за будь-який недуг плюс 24% генерації мани. Думаю, що ця заміна буде більш ефективною для героя, адже вплив на ману зустрічається, але більш вузькопрофільно, хоча тут краще було тим, що недуг замінювався. А от вже будь-який недуг можна частіше отримати, хоча в цьому випадку недуг вішається на героя і буде наносити йому шкоду. І знову дали покращення Саторі. Буквально минулого місяця його вже покращували і ось знову. Отож цього разу йому знову вирішили підвищити шкоду по всіх з 285% на 315%. В принципі, схожа ситуація, як з Норманом. І ще знову збільшили шкоду, яку герой наносить противнику, який знімає ефекти статусу. Було 570%, а тепер 630%. Також по пасивному вмінні є покращення. Герой отримував 200 over ХП, коли з нього знімали баф, а тепер отримуватиме 450 over ХП. Мені чемпіони виглядають такі захищені зі всіх сторін, накинеш йому недуг, буде генерувати ману, забереш баф, отримає over ХП, а у випадку з Саторі то ще й 630% шкоди отримає той, хто може щось таке зробити. А ми переходимо далі, на черзі герої нерозказаних казок. Їм і характеристики фіксили, і вміння. Медея, по характеристиках їй врізали трішки атаку, було 1019, стало 999. Зато підняли захист, було 976, а стало 1009. І життя було 1715, а стало 1728. В них мана припливи, тому я говоритиму просто X1 та X2. За X1 їй збільшили рівень шкоди з 350% цілі і ближнім ворогам на 365%, а за Х2 з 400% на 430%. А ще в неї є зміни по вмінню. Вона божевільну атаку накидала на випадкову ціль, а тепер божевільну атаку отримає ціль, яка отримує шкоду. Тобто, якщо використовувати героя в атаці, наприклад, то тепер можна вибрати, кого краще заблокувати, хто більше заважає. Атлантею теж покращили характеристики. Атака була 1032, стала 1058, захист 1007, а став 1034. І життя було 1450, стало 1530. Тепер вміння. За Х1 вона наносила обмороження всім ворогам 123 за хід, а тепер 158. І мінус до атаки за обмороження був мінус 7% за хід, а тепер мінус 8%. Максимум був до мінус 28% атаки, тепер до мінус 32% атаки. За Х2 обмороження було 185 за хід, тепер 222. А зріз атаки за обмороження з мінус 10% став мінус 13%. І максимум тепер до мінус 52% атаки. І ще залишився Домівентус з нерозказаних казок. В нього теж зміна характеристик, тепер він матиме 984 атаки замість 968, 990 захисту замість 974 і 1804 життя замість 1753. Не набагато підняли, але все ж підняли. За Х1 він наносив 350% шкоди цілі і ближнім ворогам, а тепер 380% буде наносити. І опіки з 130 за хід стали 152. А за Х2 шкода по цілі і ближнім ворогам стала замість 390% 450%. А шкода від опіків з 159 стала 182. Далі ще один герой зазнав змін, він з ніндзя та Мітомо. По характеристиках. Збільшили атаку йому 1046 замість 922, захист став 885 замість 762, а життя взагалі замість 1536 стало аж 1909. Це непогане таке підвищення. Ще би більш старішим героям так позбільшували характеристики. Цьому ніндзя додали ще одне вміння. Тепер вміння героя ніколи не промахується по цілі. І це, я так розумію, буде стосуватися X1, X2 та X3 заряду. І ще підкоректували його вміння, дещо навіть порізали, а дещо підняли. За X1 заряд наносив 500% шкоди цілі, якщо ціль має більше ніж 50% здоров'я. А тепер наноситиме 450%. Тобто саме в цьому моменті герою врізали рівень шкоди. За X2 заряд збільшили рівень шкоди, що герой просто наносить цілі, з 300% на 350%. За X1 заряд чомусь не збільшували це.
І далі теж зменшили шкоду, яку герой нанесе цілі, якщо та має більше як 50% здоров'я, з 600% на 550%. А за X3 збільшили просто шкоду по цілі з 350% на 400%. А за більше як 50% ХП противник тут має отримати 700% шкоди, і цей показник вже не зменшували. А тепер переходимо до ГМів, кого покращили і що саме. Характеристик, як завжди, їм не підвищували, але є покращення по вміннях. Зелайн збільшили рівень шкоди з 143% по всіх ворогах на 195%. Її зараз можна використовувати хіба що заради диспелу, це корисна річ, ну те, що шкода буде вищою, це в принципі добре. Хоча стати в неї просто жах. Далі костюм Зелайн. Тут вже стати будуть вищими завдяки бонусу костюма. І костюмованій версії підняли рівень шкоди з 130% на 180%. І що непогано в костюма, це те, що він спочатку зніме бафи з противника, а потім вже наноситиме шкоду. Кунхен зазнав змін. Ну як змін? Ці зміни такі незначні, що їх можна було й не помітити. Замість 42% лікування всіх союзників, тепер буде 45% лікування і все. В принципі, герою ще можна знайти застосування, хоча я його маю і останнім часом все рідше і рідше використовую. Але він ще може на пришвидшені режими зайти як лікар, і ще він недуги чистить і захист ріже. Можна на титана ще брати, якщо нема когось кращого з більшим зрізом броні. Зараз трішки спойлер зроблю, вже є інфа, які будуть герої на виклику долі. І ось серед них буде Пантера, то на титана непоганий варіант. Огляд на всіх героїв виклику долі зроблю ближчим часом також. Жан Франсуа, йому вже якось були піднімали рівень горіння, а тепер знову вирішили це зробити. Замість 453 шкоди від опіків буде 519. У мене цей герой теж є, теж рідко використовую, бо є кращі герої вогню в наявності. І він такий більш пасивний, тобто прямої шкоди нема, тільки тікаюча. Ще один ГМ Урей, він наносив 485% шкоди цілі, а тепер 535%. І шкода піском за прислужників у противника була 315, а стала 408. Як на ГМа, це ще норм такий рівень шкоди, тим більше, що він обходить прислужника цілі, якщо він є в наявності. Звісно, було б добре, щоб знищував, але вже як є. Айріс збільшили рівень шкоди з 325% цілі і незначна шкода ближнім ворогам стало 375%. В принципі, Айріс з новіших героїв вже і має інші корисні вміння, ставить ефект противнику і дебафить цим. Тож рівень шкоди підняли, і це добре, тим більше, що вона швидкий герой. Візелусу збільшили рівень шкоди з 260% цілі і ближнім ворогам стало 310%. І ще шкода від отрути з 484 стала 572. Теж цілі і ближнім ворогам. Це теж відносно новий ГМ, герой може бути цінний тим, що знищує прислужників, а так ще й рівень шкоди буде вищий. Ще є покращення для фортуни.
Це вже, можна сказати, старіший герой з богів. Їй збільшили рівень шкоди з 130% по всіх ворогах на 150%, і атака паразитів була 45%, а стала 55%. Тобто паразити атакуватимуть ціль 55% атаки кожного ходу. Це хороша новина для тих, хто її має. Герой вже хоч і не такий популярний, як раніше, але її можна ще на режимах без відхилу використовувати, ну та й інші режими теж. Покращили і одного чотирьохзіркового героя Намбскала. Він тепер наноситиме шкоду 150% всім ворогам замість 100%. Атаку прислужника збільшили з 15% на 20%. А коли прислужника знищити, то шкода всім ворогам наносилась 55, а тепер 85. Так як герой повільний, то я б йому ще вищий рівень шкоди дала. Ну і його застосування в більшості пришвидшені режими і режим без відхилу. А ще збільшили бонус костюма для мультяшних костюмів. Тепер це буде 40% атаки та захисту, 65% здоров'я та без змін 5% до генерації мани. Тож тепер мультяшки стануть ще потужнішими по статах. Таким став ребаланс героїв на лютий, зміни вже ввійшли в дію і герої оновилися. Добре, що і гемів трішки пофіксили, хоча і не всім то щось дуже дало кардинально. Я більш ніж впевнена, що в багатьох є в наявності саме геми з цього списку, звісно, і івентові герої теж можуть бути. Тож напишіть, хто з ваших героїв отримав покращення і як вам така обнова. В мене, наприклад, Кунхен отримав покращення, я вже згадувала, Жан і ще є накачаний Намбскал, десь був випав. Тож на цьому буду закінчувати. Якщо відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!